А як тернополянин переказати найщиріші вітання від голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна. Сьогодні всіх переповнюють емоції, сподівання і надії, вчителів і батьків, легкі ностальгічні спогади і легкий сум. Але разом з тим це справжні емоції. Ви знаєте, що цей час, який відвела нам історія, особливо для вас, буде дуже цікавим і несподіваним. Незважаючи на те, що важкий економічний стан в державі, сьогодні ми потребуємо нових сил, нових емоцій, нових знань, молодості, краси і всього самого доброго. Ви знаєте, як би не склалась в подальшому ваша доля, хто піде працювати, хто піде далі навчатись, хто піде в економіку, соціальну сферу, культуру, а може і в політику. Головне – здобуті знання в школі, міцнити і кріпити свій авторитет і свій статус. Міцнити, не забувати наше місто, рідний край, державу. Це є основа будь-якого життя і будь-якого дійства. Я бажаю вам всіх гараздів, успіхів, батькам терпіння, а вчителям мудрості. Всіх гараздів і всього самого кращого вам. Дякую.